Нужно хотіть почуть, нужно загоріться. Що б не казав Бог, там, чи через Біблію, чи через про своїх проповідників, які будуть проповідувати, ви не почуєте, поки в свою жизнь не пустите Духа Святого. От. Бог на небі, Ісус Христос теж на небі, вместе з Ним написано в Біблії по правую руку одесную. А на землі прямо зараз з нами Дух Святий. Це такий Бог, який, як і Отець, і Син, і Дух Святий, вони однакові і по силі, і по всьому. От. І Він зараз хоче, щоб ми всі були удачні, щасливі, щоб у нас не було негараздів різних, щоб ми мали хороших друзів, які готові в трудну минуту, там, в любу минуту допомогти. Бог цього хоче. І якщо ми впустимо його в свою жизнь і закриємо двері для того, хто прийшов украсть, убить і погубить, то жизнь поміняється. І многие болезни можуть уйти. Уйдуть, ну, у кого кредиты уйдуть, у кого уйдуть друзья хороші, в кавычках, які, коли вони уходять, чоловік починає тільки тоді розуміти, що це були не друзі, або собутильники, або враг приблизився. Як ото кажуть, хуже врага тільки є друг, який лицемерний. Ну, тут саме головне, нужно до Бога прориватися. А як з Духом Святим наладить отношения, це вже когда чоловік приглашає його в жизнь, то там і не надо школу обучения, Дух Святий сам покаже. Просто нужно сказать: Господи, отак пред Богом прямо сказать: Дух Святий, давай, війди в мою жизнь і міняй мене або роби зо мною, що надо. І не надо більш ніхто, ніяка школа обучения, заканчивать якісь інститути не надо. Просто сказати оце Богу і все.
І він поведе, головне ще іменно навчитися прислухатися. І він поведе в тому напрямку, де чоловік чи жінка буде розуміти, як правильно йти, як правильно рухатися до Бога, потім з Богом. Ну, я вам скажу, що з Богом всі думають, сразу таке, так легко буде. А оказується, ні, з Богом теж тяжеловато. Чому? Ну, тут є хоч смысл страдати. Якщо ти з Богом і страдаєш за Бога. Оце ніхто не задумувався. Там, я от всю жизнь раніше страдав, там, ну, дійсно, то кредит, там, нехай я вспомнив, що був у мене там, то ще щось, то ще щось, то сам собі проблеми насоздаю, а потім рішаю їх. Но це ж я создавав проблеми. І я страдав сам із-за себе, із-за неправильних шагов, із-за глупых там поступков или мыслей. Вот. Но когда начинаешь двигаться в Боге, вроде бы и правильный, вроде бы в правильному напрямку двигаєшся і не робиш ні гріха, ні там ніяких поганих мислей не допускаєш даже. В голові порядок должен бути всегда. А теж давка йде, проблеми. І туди мені Бог от прямо сьогодні вранці показує. Ну, а тепер прийшло время страдати за Бога. Оце якщо ви вже поймете, що давка почалася і зв'язана вона з Богом, оце ви в правильному направленні, оце ви вже за Бога страдаєте, він своїх не бросить. Но надо, щоб ви якби научились і поняли, що таке давка. Тому що він зразу не дасть здорову давку. Ісус показав, що таке давка, спустившись в ад. Я представляю, яка там давка на нього була. От. Но коли немає гріха, от коли в гріхи спускаються в ад, там понятно, що відповідають за ад. А коли нема гріха, Ісус спустився, і що? Отвітив за тебе, Вася, за мене отвітив, за кожного. І потім раз, прийшло время отвітити йому за свій собственний гріх. Оп, і бездна замовкла. Там же ж пишеться на мгновение. Пишеться, що там скрежет зубов, там крики. А це взагалі не поняли, а як він тут туди оказався? Тому що дорога тільки одна за гріх в ад. Иначе никак. І этой дорогою тільки конкретно грешники можуть піти. Святий не може туди піти. А тут раз і непонятно.
Чистий, святий. Вот. Ну, тогда вже святим оказується і в аду привілегія. Він имів право взяти ключі від ада, від дверей, від смерті ключі взяти і на третій день воскреснуть.